Працювали на відбудову, на нове життя. Ще у тридцяті роки серед багатьох сфер людської діяльності в Малій Білозерці зародилося гончарство. Майстри робили посуд, цеглу, черепицю. Майстерність зростала, і багато речей, виготовлених місцевими гончарами, виглядали як справжнє мистецтво. Гончарна справа Малої Білозерки загубилася в часі зовсім недавно. Ще в шістдесятих роках минулого століття це мистецтво тут процвітало. Та нові пісні придумає життя. І за філософією нашої буденності їм повинно поступатися те, що за нашою уявою віджило своє. Але міцне зерно проростає навіть через каміння. Можливо, колись ці руки назовуть золотими. Бо вже зараз ще маленькі і не зовсім зміцнілі дорослі, вони кожною своєю клітиночкою відчувають, як холод шматка звичайної глини пронизується їх теплом і надихається красою. Хіба це не диво, коли в твоїх руках сіра безжиттєва маса оживає і починає разом з тобою говорити мовою твоєї душі? Розповідає, який ти є, про що ти думаєш, яким ти бачиш цей світ. Що тобі подобається в цій роботі?
Ну, я завжди ліплю українські іграшки. Мені подобається їх ліпити. Я з дит- дитсадочка дуже любив ліпити, ну, спочатку з пластиліну, а потім вже, коли прийшов в цю школу, захопився глиною.
Ну, мені дуже подобається ліпити.
А що більше всього подобається ліпити?
Ну, такі радісні еті, ну, вироби.
А радісні це які? Казкові герої чи хто?
Ну да.
Ну да. А що це ти зробив зараз?
Я зробив, ну, е, чи, як у Чебурашки було день народження.
Угу. Його прийшли вітати, так? Угу. Ти вже вирішив, ким ти будеш?
Не знаю. Ще сто раз передумаю.
Коли Малобілозерська звичайна загальноосвітня школа визначила свою спеціалізацію і стала називатися «Дивосвіт», це було справжнім святом для головних її господарів. Воно продовжується вже майже десять років. Але свій початок взяло ще від тих далеких для цих дітей шістдесятих років, коли гончарне мистецтво і керамічна фантазія почали в селі розчинятися у часі і просторі.
Прекрасна мить зупинилася. Та, на щастя, ненадовго. Вивчення української національної культури, її відродження у рідному краї і спонукало педагогічний колектив до вибору такого напрямку в спеціалізації школи. Її директор Яніна Овсієнко вважає, що необдарованих дітей немає. Тому і стала ініціатором перетворення школи на велику художню майстерню.
Головне для нас – виховати особистість, розкрити творчі здібності дітей, знайти ту родзиночку в дитини, яка є в кожній дитині, в кожній душі дитячій.
Тут все по-справжньому. Як на великому підприємстві, головна вимога – це дотримання усіх технологічних вимог. Основну сировину глину у Малу Білозерку завозити не треба. Вона буквально під ногами. А скільки до неї треба додати піску, скла, інших доповнювачів, то вже вивчається за партою. Тут є все, щоб зробити технологічний цикл замкнутим. І головне те, що гончарна справа і керамічне мистецтво стали часткою навчальних програм. І робота знаходиться для дітей будь-якого віку і творчого нахилу.
Я займаюся художнім розписом, розписую керамічні вироби. Спочатку починала з малювання на листках звичайними фарбами, потім перейшла вже на більш вищий рівень, малюю керамічними фарбами по керамічних виробах. Я малюю переважно у коричневих, зелених тонах, ну, це в відповідності до кольору черепка, до кольору поливи. Сьогодні я намалювала таку ось квіточку з зеленими листочками, так як цей виріб политий спеціальною поливою світлою, я думаю, що на цій поливі буде краще дивитися, всі кольори виглядають. Взагалі я малюю ті речі, які відповідають нашим українським традиціям. Я, так як я патріотка, я дуже люблю свою країну.
У роботі з дітьми ваша найщасливіша хвилина, яка була в вашому житті?
Це, мабуть, десь на виставці. Ось ми, наприклад, і зараз збираємося на виставку «Освіта дві тисячі чотири», от діти наші участвують в цих виставках, і от коли вони там їх, вони отримують якесь визнання, розумієте, це дуже радує, дуже такі хвилини, розумієте, хвилюючі, і це самі радісні хвилини, мабуть, їхні успіхи.
Гончарна справа органічно ввійшла у навчальний процес і стала часткою серйозного спеціалізованого спрямування школи хіміко-технологічного. Взагалі, особливість цього навчального закладу в тому, що він дійсно виправдовує думку його директора – необдарованих дітей немає.
Для тих, хто є прихильником філологічної справи, математики, фізики чи хімії, школа стала малою академією наук. Твори, видумуй, захищай свою думку, точку зору в наукових роботах, пробуй себе у всіх сферах і будь впевнений, ти знайдеш пристосування своїх знань у подальшому житті.
Меня зовут э, Пинчук Александр, я э, учусь в одиннадцатом классе. Это класс с э, углубленным изучением химии. А так как э, гончарный круг — это неотъемлемая часть, э, их, ну, это все связано с химией, то я с удовольствием э, этим занимаюсь. Вообще я занимаюсь э, гончарным делом с седьмого класса, после того, как перешел в эту школу. Ну, мне очень нравится работать на кругу. Мне самое большее вот доставляет удовольствие, м, когда перед тем, как сесть на круг, ты берешь кусок глины и ощущаешь, что это просто холодная глина. И потом, когда у тебя получается уже какое-то готовое изделие, там горшок, макитра, независимо от того, просто получаешь моральное, какое-то духовное удовольствие от этого. Я еще точно не знаю, куда я хочу пойти, но это все-таки как-то будет связано с искусством.
Численні конкурси, районні, обласні, всеукраїнські та міжнародні виставки принесли колективу школи заслужений успіх і визнання. Заклад став експериментальним майданчиком для Національної академії педагогічних наук, Інституту педагогіки і психології. Тут працюють вчені над новими методиками і авторськими навчальними програмами. Звичайна загальноосвітня школа набула статусу гімназії. І зараз ведеться робота, щоб перетворити її на інтернатний заклад для обдарованих дітей України. Аби кожний, хто буде тут навчатися, міг пізнати природу краси і розвинути свій талант. І, можливо, гімназія Білозерки «Дивосвіт» потрапить до списку кращих навчальних закладів ЮНЕСКО.